24 лютого відбувся факультатив Сергія Дацюка, експерта у сфері комунікації, управління та стратегування «Глобальні виклики світу у 21 сторіччі. Завдання України». Тема не залишила учасників байдужими, на що вказувала велика кількість питань та коментарів. Сергій Дацюк запропонував учасникам руйнувати шаблони та будувати майбутнє за межами політики та культури. Експерт намагався примусити учасників мислити стратегічно та задав високу планку для діяльності гравців.
Глобальный кризис может говорить о том, что вообще не годится сам способ доминирующей системы мотивации.
Факультатив понравився в тому напрямку, що ми почерпнули для себе дуже багато корисного в плані наших проєктів. Ми багато чого почерпнули з минулому, щоб зорієнтуватися для того, щоб спроєктувати наше майбутнє.
Наша съемочная группа решила последовать совету Павла Викнянского и обратиться к виновникам информационного повода.
На страусов посмотреть, вот, которые, да, есть, как оказалось, которые там бродят среди сосен и смерек.
Добрый день, наша съемочная бригада решила узнать у всех слоев общества студенческой республики их отношение к этому проекту. Скажите, здравствуйте, а как вы относитесь к проведению студенческой республики? Ну, хоть кто-нибудь, ну ты, скажи ты. Как вы относитесь к проведению студенческой республики? Зимней студенческой республики. Ну что ж, у нас несговорчивые страусы на территории студенческой республики, и мы покидаем это место. До свидания.
Вечірнє пленарне засідання почалося зі значним запізненням. Сергій Дацюк сильно вплинув на свідомість учасників, тому більшість гравців з усіх сил боролися з викликами майбутнього. Група номер 2 охарактеризувала виклики та дала класифікацію людських груп. Незважаючи на неабиякі зусилля аудиторії з'ясувати суть презентації, учасниця не змогла дати чіткої відповіді. Восьма група вирішила відтворити афінську школу для впровадження духовності на наддержавному рівні. Експерт Градіровський вирішив залишити аудиторію. 12 та 13 групи представили позиції, що були сприйняті як культурна ізоляція у першому випадку та дикий феодалізм у другому.
Павло Вікнянський прокоментував.
Нехрен меня пихать в подвал.
Експерти, як завжди, винесли свій справедливий вирок. Здивувала поведінка керівника гри. По-перше, він був занадто добрим до учасників і роздавав життєві сили направо і наліво.
Всем понимаем, что будущее.
Результатом пленуму став вже традиційний розпуск груп і розправа над донецькою бандою. Було сформовано чотири нових групи: бізнес, недержавна організація, партія та науковий колектив.